Тому що мобілізація – це те, що зараз необхідне армії, це сто відсотків, але з іншого боку не найкращим чином сприймається в суспільстві, в тому числі через ті пункти, які є наразі в законопроекті. Пане Руслане, хочу розпочати саме з вас, тому що процитую ваші слова. Якщо чоловік не виконав громадянський обов'язок захисту країни, він повинен бути позбавлений цивільних прав. Роз'ясніть, будь ласка, свою точку зору з цієї тематики, врешті, в яких правах треба обмежувати ухилянтів.
Про громадянський обов'язок і громадянські права. Отож, відповідно до Конституції, яка є чинна, а нагадаю, що Конституцію також писали люди, і ті люди в дев'яностих роках <laughs> мали свої бекграунд, як сьогодні люблять говорити. Ми про це можемо ще поговорити. От е, там чітко в Конституції говориться, що базовим обов'язком є захист своєї держави. Там небагато, там буквально чотири статті обов'язків. Якщо громадянин не виконує цього обов'язку, ну ми можемо втратити державу. І тоді не буде ні прав, ні свобод в цій державі. Вони будуть вже в іншій державі. Якщо громадянин не виконує і ухиляється, тобто після е, оголошення воєнного стану, після двадцять другого січня, лютого двадцять другого року людина виїхала за кордон і не повернулася е, захищати свою країну. Відповідно, він має бути позбавлений права громадянських прав, як мінімум.
Яких саме, пане Руслане?
Право виборів, право виборності, тобто обіймати посади, керувати в цій країні і е, керувати іншими, тобто через право голосування, через своїх представників у е, місцевих органах влади і у, е, у державних органах влади, тобто у парламенті.
Угу. Так. Угу.
Бо якщо людина каже, я не хочу воювати, я просто я хочу випускати білих голубів, і це буде, це буде мій, мій внесок. Тобто і ця людина буде управляти країною.
Угу.
Тобто вона має бути позбавлена цих прав. Є приклади, зокрема Ізраїль, до прикладу, або, наприклад, Латвія, яка обмежує права е, е, людей, які були, ну, скажімо, е, після окупації. Тобто ми ще до цього прийдемо. У нас така ще одне питання по окуп... деокупаційних територіях. Але ми сьогодні говоримо, власне, за тих людей, які не виконали базового обов'язку громадянина.
Да. Почули, почули.
Наголошую, що громадян... громадянський обов'язок захисту – це не є, е, скажімо так, індульгенція від інших невиконання законів або заслуга. Це є обов'язок захисту.
Угу. Угу.
Кожну роботу, особливо в армії, має робити фахівець. Навіть якщо ти хороший чоловік, якщо ти герой України, якщо ти маєш великі погони, але якщо ти не знаєш цієї роботи, військової роботи, ти її зробиш погано. Тому, коли на посади комісарів або керівників Т Ц К ставлять людей з хорошим досвідом, і через місяць Я нагадаю, там, наприклад, у Львівській області через місяць Герой України, якого поставили, пише заяву на складання повноважень на перехід на іншу роботу. Значить, це було, ну, неправильне рішення. Тобто, поки людина стане на, на нову посаду, поки вона війде в цю роботу, це окрема робота. Так само, як, наприклад, летун не може бути артилеристом. І навпаки, артилерист, ну, точно не буде е, летуном, ну, бо в нього нема цих знань і вмінь. Йому треба перекваліфіковуватися. Це з точки зору щодо е, призначення там нових людей. Тобто мають бути, перш за все, призначені фахівці. Це є так до слова. Е, з точки зору, продовжу думку пана Андрія, я повністю погоджуюся в аспекті е, недопрацювання, з огляду на те, що в нас, я повертаюсь до ухилянства, з точки зору законодавства, ну, громадянства.
Угу.
Нагадаю, що в минулій каденції Верховна Рада мінімум як двічі вносила зміни до Конституції України. Я повертаюся до Конституції, бо Конституцію України писали люди: а. Вороги України, московити, б. Люди, які виросли в Радянському Союзі і е, мали нашарування в голові, е, воно звучало так: «Главное, щоб не було війни». І частина з них була е, романтики-демократи. Я говорю про депутатський склад, який писав українську конституцію. В нас кардинально змінилися сьогодні умови. Кардинально. Ми сьогодні не можемо опиратися на той досвід, який нам передали наші попередники у вигляді суспільного договору, який не працює в тому аспекті, який зараз вимагає е, війна в Україні.
Угу.
Тобто ми маємо сьогодні думати, як змінити поняття громадянства і зняття громадянства. Згадайте про три громадянства. Це було коментар давав той пан при мені. Я, я, це, я це слухав на власні вуха.
Угу.
Що два – це погано, а три – це нормально. Три не заборонено.
Дуже добре пам'ятаємо цього пана. Та.
Саме так. Це було, власне, в моїй присутності.
Було діло.
Ще я був, будучи на посаді заступника голови Верховної Ради, коли в нього брали коментар, ваші колеги.
Угу.
Тобто ми сьогодні навіть позбавити не можемо. Сьогодні реально е, законодавство не відпрацьоване. І от механізм справедливості, бо суспільний договір – це умова справедливості в суспільстві. І коли суспільний договір не працює, і коли людина може виїхати, а потім буде вказувати нам, що, вони, що ми маємо робити. Чому я наголошую на, саме на понятті виборності, з огляду на те, що людина потім буде вказувати, як нам жити.
Угу.
До прикладу, країна Ізраїль, якщо ти не служив, в армії, Збройних силах, ти платиш більші податки і ти не можеш обіймати е, державні посади. Ну, то е, суспільство, яке постійно воює, ставить у приклад людей, які віддають своє здоров'я і життя заради захисту своєї країни. Тобто є суспільна справедливість. Якщо ми цього не зробимо і не покажемо, що таке є добре, а що таке є погано, і тоді механізм патріотичного м, налаштування суспільства, яке ще не пішло воювати, ну тоді питання справедливості буде відсутнє у цих взаєминах. І я повністю погоджуюся з паном Андрієм, що базове, що має бути зараз в механізмі е, залучення людей в Збройні сили, це ідеологічна основа.
Угу.
Саме те, тільки це може бути основою.
Да, пане Руслане, дозвольте уточню, зараз на часі переписувати Конституцію? Ну, тобто це зараз потрібно робити? Чи це треба відкласти на після війни і, і, і займатися цим потім? Ну, просто ви озвучили позицію стосовно того, що Конституція зараз не відповідає сучасним реаліям, то треба з нею щось робити, певно, так?
Щоб змінити Конституцію, тут пан Андрій мене, е, скажімо так, підшліфує юридично, мінімум рік-півтора, мінімум в сьогоднішніх умовах.
Угу. Угу. Починати процес потрібно зараз чи на після війни?
Тому, якщо ми говоримо, звісно річ, звісно річ, вже треба починати процес.
Угу.
Я говорю про зміни до Конституції, які вже кричущі, які не відповідають, ми говоримо про громадянство.
Все, зрозуміло. Угу. Спасибі.
Я вже не кажу про десяту статтю Конституції, там чи ще, ще купа проблем.
Ну так.
Не вірю я в те, що ми зможемо зараз повернути людей, які вже виїхали.
Угу.
До слова, два, одну ремарку, пане Андрію. Я ще би сказав про списки виборців. Ці люди, які виїхали, які втікли, вони залишаються у списку виборців. Вони не балотуються, але вони своїм вибором, своїм бюлетенем, який буде або електронним голосуванням, що також зараз проговорюється, або голосуванням за межами України, вони також будуть впливати на е, владу в Україні. Тобто ми і це маємо говорити. Про це їхнє право, право обирати владу. Я не, там, не хочу там якісь приклади іноземні, бо взагалі некоректно чужі приклади приводити. Ось, але ми маємо і це, цього права позбавляти людей, право е, вибирати владу, бо ці люди є зрадники, які зрадили. І чим вони мають право потім за своїми переконаннями і поглядами вибирати Україні, українцям, які воювали, владу. Це ще один знак запитання, бо в списках виборців вони будуть, вони, може, балотуватися не будуть, але в списках вони залишаються.
Угу.
Тобто ми їх не позбавили цього права.
Щодо повернення, не переконаний, що законодавство країн, особливо західної демократії, дозволить якісь кроки щодо передачі цих людей.
Да.
Вони будуть вимагати рішення суду для того, щоб мати підставу, або звернення в Інтерпол, до прикладу, України в пошуках, для того, щоб можна буде екстрадувати цих людей. Ну, але прецедентно це дуже складні моменти для таких взаємин. Тобто, практично, практично ті люди, які собі сказали, що я втік, ну, навряд чи ми зможемо їх повернути.
Угу. Ну, а після завершення, пан Руслан, а після завершення війни, якщо раптом у таких людей буде виникати бажання повернутися, їх потрібно пускати чи ні?
У, у такий спосіб, який зараз є. Отже, після завершення. От ми зараз маємо про це говорити. Ось про що має сьогодні дбати Верховна Рада. Навіть якщо вона не ухвалює закон, вона має про це проговорити суспільству, що людина, яка виїхала, яка втікла після оголошення воєнного стану і не повернулася, чи за системою шлях, чи е, там у інший спосіб відрядження, тощо, е, як завгодно. Тобто, якщо вона не повернулася, вона має бути позбавлена тих, тих інших громадянських прав. Тобто ми не приймаємо її, ми забираємо її власність. Вже неодноразово в ситуації, коли в соцмережах можна побачити, коли громадяни, колишні, я вже не можу їх назвати своїми громадянами, заявляють, що я хочу позбавитися, я йду геть з України, позбавте мене громадянства.
Угу.
Тобто і такі речі, але давайте ж е, говорити, вони виїхали, але вони користувалися соціальними пільгами цієї країни, які створювала вся громада. Я знову повертаюся до соціальної справ... до соціальної справедливості. Тобто, а давайте їх позбавляти. Але це треба проговорювати вже, бо інакше суспільство не зрозуміє, чому одні виїжджають, їм за це нема.
Угу.
Знаєте, що зараз відчувається? Що відчувається так, якщо ти потрапив в армію, ти якийсь трошки неправильний. Бо якщо ти не потрапив в армію, ти молодець, ти е, схитрував правильно і ти е, дуже розумний. Ось у чому є відчуття, коли в суспільстві зараз, особливо, е, ну, скажімо так, в, в місцях, там, де не, не дуже відчуваються бойові дії. О, молодець, він правильно щось зробив, має правильний механізм. Ну, в цьому, в цьому проблема.
Угу.
Ну, не думаю, що там буде великий пряник, з огляду на те, що ми знову повертаємося до тези, яку порушив пан Андрій, тези ідеологічної. Це найосновніша тема. Тобто люди, чому люди не хочуть? Люди бояться. Ясно, що ніхто не народився вояком. Вояком стають. То внутрішні імперативи. І ці внутрішні імперативи треба державній владі максимально е, експортувати в суспільство. Цього бракує, власне, ідеологічного е, напрямку. Чому тут маєш іти? І роз'яснення. Тебе не кинуть зразу е, туди, десь там на ноль, перед, на, на, на передок. Тебе навчать. Ти поїдеш вчитися. І вчитися ти будеш, як мінімум, е, на якійсь базі або навіть за кордоном. Ми, я втішений, що наші партнери досі нам допомагають, і е, люди, які приходять з Т Ц К, йдуть е, навчатися і в Британію, і в Німеччину. Це не закрита інформація, я можу її говорити, це відома uh-huh. інформація. Тобто вони мінімум місяць там будуть навчатися базового військово-облікової спеціальності, так званої сотого ВОСу. Потім вони повертаються в Україну і вже будуть проходити навчання на е, навчальних центрах в спеціалізованого ВОСу, там, де їм до потреби. Чи це буде артилерист, навідник, е, чи це є механік, чи це є е, якийсь інший, е, скажімо, враховуючи там, де людина служить, чи це є Збройні сили, чи е, там Нацгвардія тощо. Вони будуть навчання проходити, потім будуть злагодження. І це мінімум, щоб людину відправити на передову, її треба навчити. Відповідно, сьогодні цей процес навчання проходить. І це буде, ну, як мінімум, місяця два-три, коли людина потрапить у е, Збройні сили. Отже, сьогодні влада має говорити таким чином: ми тебе навчимо, ми тобі покажемо, що робити, бо не секрет, що культура поводження зі зброєю в нас в суспільстві відсутня. Люди не знають в дорослому віці, що таке автомат навіть, з якої сторони до нього підходити. Люди переживають, що це чуже середовище, що вони не знають, що це за середовище, які там люди є, що таке техніка військова. Ось це має бути максимально. І базова мотивація, чого тобі туди йти, навіщо тобі треба в армію. Інша ситуація, що треба робити, звісно річ, сепарацію. Як писав колись Сковорода, по сродності душі. Якщо людина дуже кваліфікований фахівець, ну то, до прикладу, якийсь інженер, який складає дрони, я утрую, щоб було зрозуміліше. Ну, шкода, якщо він, з нього ми зробимо піхотинця. Віддамо час, щоб він був там піхотинцем. Якщо це кваліфікована людина, ну це ось цим має займатися Т Ц К, ось цим мають займатися місцеві органи е, військової влади, які сепарують. Нам вкрай до потреби копати траншеї, я утрую. Значить, нам треба екскаваторщик. І він, е, але робити з нього зараз е, там якогось е, навідника міномету, ну, шкода. А Мені треба, щоб він на бульдозері краще вирив там шанці, окопи. Ну ось це мало би бути основою. Тобто на посробності душі, хто чим, е, е, яка є потреба сьогодні для Збройних сил і механізм ідеологічної підготовки тих людей.
Угу.